І на фронті інколи болять зуби. Ми покажемо вам, яке диво виробило по спільній програмі Фонд Порошенка і Справа громад. Тут є все необхідне для того, щоб автономно лікар-стоматолог разом з медичною сестрою працював в комфортних умовах. Все від стерилізатора до кондиціонера, від самої сучасної машини до сучасного крісла, все для розміщення роботи, холодильника, бойлера, генератора, компресора, джерело безперебойного струму і всього-всього іншого. Я просто тішуся і пишаюся, і хочу скористатися цією можливістю для того, щоб подякувати членам нашої команди, які, незважаючи на атаки, які здійснюються по нам неробами, зрадниками і бездільниками, ми продовжуємо робити свою справу. Нас не зупинять, як би важко не було. Я дякую кожному з вас за підтримку, тому, хто вірить в нас, тому, хто підтримує Збройні Сили, і тому, хто любить Україну.